Друзі, всім привіт! Ви на каналі про годинники Feeltime. З вами, як завжди, Станіслав. Та сьогодні в нас буде розмовне відео про те, як заводити правильно годинники. Бо те, що очевидно мені, як виявляється, не очевидно багатьом з вас. І нещодавно мені написав чоловік, мені сорок років, купив у вас перший механічний годинник, як це все діло заводити. До речі, в своєму інстаграм-каналі, лінк на котрий я залишив в описі до цього ролику, я залишав форму, де можна було задати мені питання щодо цього ролику. Прилетіло декілька з них, і в кінці цього ролику я на них відповім. Ну, от ви стали щасливим володарем механічного годинника, з чим я вас і поздоровляю. І для початку вам треба розуміти, у вас механіка чи механіка з автопідзаводом. В першому випадку, тобто механіка, вам треба робити все тільки вручну. І треба перше розуміти про свій годинник, який в нього запас ходу. Зазвичай він коливається від тридцяти восьми годин до вісімдесяти, у рідких випадках трохи більше. Тобто навіть при самому малому запасі ходу треба розуміти, що вам треба буде заводити годинник десь через день. Давайте почнемо з самого початку. Годинник стоїть. Почнемо з типу голівок. Є голівки, котрі загвинчуються. Зазвичай вони використовуються у дайверських повсякденних годинниках, а на сьогодні це один з самих популярних стилів. І це все робиться для кращої герметичності корпусу. І є голівки, котрі не загвинчуються. Зазвичай вони використовуються у класичних, вінтажних годинниках і в котрих водозахист менше ста метрів. Якщо голівка не загвинчується, то все максимально просто. Не треба її нікуди тягнути, ви просто з нуля берете і робите по годинниковій стрілці десь двадцять-тридцять п'ять обертів. Швидкість обертів ви обираєте самі. Це залежить, я кажу про себе, від того, я поспішаю чи ні, від мого настрою. Я можу швидко крутити, може повільніше. Я жодного разу не чув, щоб швидкість обертання якось а, зламала механізм. Хочу зробити зноску, і інколи мене про це питають, що у деяких калібрах механізмів є очевидний стоп. Тобто, коли ви крутите, ви можете у якийсь момент впертись. Тобто ви відчуваєте, що пружина натягується, і якщо ви це відчуваєте, треба зупинитись, бо в такому випадку дійсно можна пошкодити механізм, якщо перекрутити. А в іншому випадку і в багатьох калібрах цього стопу немає, тобто ви можете безкінечно крутити і кінця не буде. Тобто двадцять-тридцять п'ять обертів, як я казав, можете зупинятись, але якщо зробите більше, в принципі, наскільки я знаю, це ніяк не впливає на роботу механізму. Отже, з незагвинчуваними голівками все дуже просто. Якщо загвинчується, алгоритм заводу той самий, але для початку треба голівку викрутити. Тобто ви її викручуєте, вона зазвичай відщолкує, Ви починаєте заводити, завели, потім трошечки притиснули до корпусу і обережно по різьбі закрутили. Як тільки вперлись в корпус, цього достатньо, бо можете скрутити різьбу. Висновок такий, що просто механіка потребує вашого постійного заводу десь через день, і це треба просто розуміти. Деяким насправді такий процес подобається, бо когось він заспокоює, і це такий собі ритуал. Розглянемо інший випадок, і на сьогодні, мабуть, більш частий – це механіка з автопідзаводом. А в неї теж є запас ходу, зазвичай він коливається також від тридцяти восьми до вісімдесяти годин, але є всередині маятник, котрий обертається і підтягує пружину. Тобто, як ви зрозуміли з назви, годинник сам автопідзаводиться завдяки руху і зазвичай руху на вашій руці. Ви можете подумати, що такий годинник взагалі не потребує заводу, але це неправда, бо інколи мені дзвонять чи пишуть і питають, от я купив годинник з автопідзаводом, він чомусь зупинився, і коли ми спілкуємось, то виявляється, що годинник носиться неактивно, годинник часто лежить і йому просто не вистачає цього автопідзаводу. Якщо годинник став повністю, то принцип заводу як у звичайній механіці. Якщо йде, то як я роблю? Я просинаюсь зранку, беру годинник і десь отак десять-п'ятнадцять секунд активно його трушу. Я не на руці це роблю, я беру отак, в руці його трушу. Цього достатньо, щоб він, як то кажуть, ожив, а все останнє зробить рух на вашій руці. Як бачите, все дуже просто. А тепер про питання, котрі мені задали в Instagram. Перше, де е, зберігати механічні годинники? Я це роблю у такому travel кейсі м'якому, але ви можете робити, зберігати свої годинники де завгодно, у сухому, прохолодному, комфортному місці, не вологому. Це вирішувати вам. Спеціального місця немає. Але те, що я вам не рекомендую точно робити, це зберігати годинники у коробочках, котрі обертають постійно годинники. Таким чином, годинник, автопідзавод завжди працює, пружина підтягується, але це й швидше зношує механізм. Бо дуже простий приклад. Уявіть собі, що двигун вашої машини постійно працює. Звичайно, він зноситься швидше, ніж двигун машини, котрий не працює якийсь час. Питання друге. Крутити крутилку півгодини достатньо? Крутилка то мається на увазі заводна голівка. Я думаю, що для вас півгодини буде замало. Думаю, мінімум дві години, а краще півдоби. Причому це дуже гарно буде сприяти на вашу психіку, станете спокійні, не тривожні. Це як медитація. Думаю, вам піде на користь. Друзі, я сподіваюся, що доступно розказав. Я сподіваюся, що було корисно. Якщо так, не забудьте поставити лайк, сказати мені таким чином спасибі.
Не забудьте підписатись, якщо хочете дивитись цікаві огляди годинників, бо я показую дуже різні годинники. Роблю це чесно, роблю це простим язиком, доступно і думаю, вам буде корисно. І задавайте питання про годинники у коментарях, можливо, з цих коментарів і з цих питань ми зробимо якісь наступні ролики. А на цьому в мене все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!